А, круто летіти на літаку. Блін! А! Сумка мені в шпро. Де я? Що я? Та ні, та ви серйозно. Ну ж завжди приключення на якусь жопу. О! А ви хто такі ще? А, це мої підписчики. Привіт! Ну, як ви бачите, мені прийшлося зробити маленьку посадку. Е, ну, надіюсь, ви не бачите. Ну, всім привіт, е, заварюйте чайок і дивіться мій новий ролик, що в мене тут буде происходити за жесть. Ну ладно, пойду поки що подивлюсь, е, де я. І це все? Ну ладно, як скажеш. Боже. Ава. Чекай, у мене ж в сумці був, був ніж. Так, а де моя сумка? А вот. Опа. І ще там десь був зо- золотий дігл. Опа. І автомат. Тільки не питайтеся, як я це проніс в самоліт. А, моя шкіль матрешки. Я говорю, що я хворію. Добре. Е, не питайтеся, як я це все приніс. Просто приніс. Добре, я взяв. Це автомат без патронів, тому я, я ним стріляти не зможу. Пістолет, е, а ду- у нього дуже мало патронів, а ніж гострий-гострий, тому мені ним хватить. Ого. О, дивіться, там щось є. Погнали туди. <coughs> Блін, а далі відкачую від самолёта. Оба, два, блін. Оба, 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 оба. Все. Для ПРГшки шки є, є штуконці, для пістолета і для автомата трохи. Хім, це добре, що є для пістолета. Опа, все. Але я краще буду далі бігати з ножом, бо там все потрошки. Опа, даже є фонарик.
Да. Не пон. Твою ж колізія. Я ж в Чорнобилі чисто. Ну, слава Богу, що в мене противогаз. І мені від Чорнобиля нічого не буде. Але тіло може змінитись. Надіюсь, все буде, все буде добре. Так, о, тут є вода, аптечка, ем, е, ізолента, карта. Е, це мені не потрібно, у мене вже є. Чекай, не понял, чого це все кроваве? Це щось мені не подобається. Ну ладно. Лесенка, ну нічого, нічого на мені. Не пон. Що зробив з Ело? Ну, е, про, е, як ви знаєте, ну, я, короче, забийте, як е, болт. Так, це що таке? Ну ладно. Добре, а де все це? Добре, давайте сюди заберусь. Оба, оба. Тут я трохи посажу. Чекайте, я щось. Я щось. Я зараз щось чую. Ви це чуєте? Ви чуєте ці- ці стони? Що це за стони грьобані? Капець! Хотів полетіти в Африку поз- під, поснімати, як я купаюсь в морі. Але м, з якимись тварями зараз ворожую. Це що? Добре. М. О, тільки не упасти, бляха. Блін. А зараз дуже плоха видимість. Ну, ёшкин матрёшкин, треба відтріпатись. Так, е, треба тепер дивитись, де я. А, я в Чорнобилі. О! Ви це чули, бля? Погнали з фонариком. Машина. Це добре, я можу е, зуби змайструвати, поїхати з е, к чортям собачим звідси.
ТикТок выбьет подходящих девочек вам.
Це що за хрень така?
А что это вы мальчик? Не проверяйте это.
Бррр, якось страшно. Добре, я не знаю, а де я в загальному? Так, це Чорнобиль і взагалі де ближайші больниці? А вот.
Снимаем, чтобы не повредить.
Блін, що мене так лагає? Так, ну цей телек, ну нафіг.
Дениса.
Ну нафіг.
Быстрее, не издевайся. Напишите пока в комментариях.
Е, що мені робити? О, що це таке? А, це граната. Прикольно. Це навіть не граната, а петарда. Ну добре, я піду.
десять долларов на А у тебя сейчас всякая банальщина, типа B M W.
А, я ж хотів е, е, в.
Ауди хуя.
Це що було? Йошкін матрьошкін, баба говорив, не треба їхати туди, ну нафіг. Пішли ви, ви в задні міста. Всі ем, від одного до єдиного. Боже, боже, боже. Господи, помилуй.
Of course. Я за это.
Да хватит уже мотать, давай.
Оп, оп. О, що це за лесенка? Е, е, Що це?
И потом зеленый.
Є мати, типу, логовище. Тут, тут хтось був. Значить, давайте розведемо вогонь. Так, чекай. Там е, е, лікарська машина. Мене трохи камера підробилась, бо за- е, зарядка в- виробилась. Там лікарська машина, тут дивіться, яке озеро є. Тут уже тут точно хтось є.
Это чисто мое утреннее окугливание, чтобы просто
Це що за херня така? Я ще не готов з- помирати. Може, це машина завелась? Добре. Е, якось хочеться піти поспати. М, Спати. О, а, блін, ще нічка, отже настає закат. Ну нічого. О, чекай, уже день. Ну добре. Це странно. Це що за хі-хі-хі-хе таке? Ну ладно. Це я дебіл. Я міг про... Я десь стільки вже разів попадав в такі ситуації, які я дебілоїд. Ну реально, як так можна? Попасти в ситуацію, якої нема остатись. Ну, то огонь горить. М, Да. <clears throat> Ну, вони. Ти хто такий? Ем, я, ну, вибач, я теж тут е, колись був. Ем, а хто ти такий? Ну, я тут, короче, виживаю, проживаю. Ну, вибач, що налякав. Це нічого страшного.
Как он это делает? Я не понимаю.
Ёшкин! Ё-моё! Ё-моё! Дай мне автомат! Сдохни, ты потрюга! Сдохни! Ти що не здохаєш?
Когда я вообще не накрашена, он просит меня.
Стоп, де я був? Фух, нікого немає, я ж зміг відбити. Ёшкин, матрёшкин. Це що за тварюга? Ёшкин, він хоче зі мною! Боже, боже! Здохни! Ні, будь ласка! Ні! Дігл! Де Дігл? Боже, най- нарешті він від... Здохни, тварюга!
И серег не
Поняв?
Серег не было. У него, блядь, золотая там серьга блестит.
Ти що з тобою?
Что, висела? Я знаю.
Ёшкин, здохне! Ні, будь ласка.
Крути, крути, крути.
Пошов! Так, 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 так.
Давай, смотри, докажу, что ты лох.
Він хоче за мною йти?
Буду сейчас королем.
Або що?
Там есть короли?
Ха, не зможе мене з'їсти. Зможе?
А ну давай, давай тебя еще раз проверим. Давай.
О!
Крутой
О, де я? Ой, це тут точно вже е, мінус. Сходка. Е, без мене не можна. Так, і кості. Поможіть! Вода наповняється. Бліна! Ну все. Всім пока. Кла- Лайк, підписка і всім пока.